Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне повідомлення для вас. І я молюся, щоб Господь зробив, дозволив тим, хто це чує, відкрити свої вуха і відкрити свої очі, щоб вони могли побачити. І це дуже конкретне повідомлення. Зазвичай, коли це терміново або має дуже конкретну мету. Я не люблю знімати себе, своє обличчя. І Господь показав мені, що потрібно запропонувати це таким чином. Отже, я прошу в ім'я Господа. Його називали Яхушуа Хамашіах, Ісус Христос, Месія, Елохім і Адонай. Його називали Єгова і Яхушуа. Я прошу, щоб ці слова були правдою і духом, і вони були з Твоїх уст, Господи, а я є Твоїм слугою, який говорить ці слова для Тебе. Я молюся, щоб ви слухали це і були благословенні, щоб у вас були очі, щоб бачити, і вуха, щоб чути. Послання звучить так. Так говорить Господь, святі. Ось судини Господа, судини честі та судини безчестя. Проте, Кесарадін, сказано, серед них є багато, хто вважає себе гідними як судини честі, але вони зіпсовані, наповнені всілякими неправдами, гірким вченням і перекрученими традиціями, вченнями і традиціями, народженими людьми. І зло, яке я ненавиджу. Люди при владі, ви не знаєте правди, і я не перебуваю в них. Лідери, які годували маси в моє ім'я. Їжа, яка сильно зіпсована, залишки, від яких навіть собаки відвертаються, м'ясо, яке тільки щоб бути вкинутим у вогонь, говорить Господь. Тому, ось, я зібрав для себе особливу жертву з числа порожніх посудин, позбавлених усіх доктрин, які викладаються в церквах людей, і цих. І хоча ці згрішили в тілі, як і всі люди. Вони були легко очищені, повністю занурені в кров Агнця, яку вони і пили, і прийняли. Ось, обрані посудини Господа. Вони були омиті та очищені як у тілі, так і в дусі, перероблені, та встановлені як посудини для великої честі, придатні лише для використання господарем.
Ось, вони були наповнені чистою водою, яка буде постійно виливатися в чаші спраглих. Я Господь. Проте, що з усіма цими посудинами, які були наповнені всілякими гіркими та огидними доктринами? Чи маю я влити чисту воду в ці, змішуючи чисте з забрудненим і чисте з зіпсованим? Звичайно, ні, бо вони довго стояли нерухомо, їхній вміст застійний і зіпсований бродінням. Отже, коли такі судини наповнюють чаші спраглих, мій народ стає хворим, навіть п'яним від вмісту. Бо ніхто не здатний сприймати істину такою, якою вона є насправді, і не приймуть її, коли вона прийде. Всі вони стали п'яними, всі вони п'яні. Вони сп'яніли від людських доктрин, вони п'яні від шляхів світу. Вони зіпсовані, їхня робота огидна, немає жодного праведного, ні, жодного. Тому кожна посудина безчестя буде розбита, весь вміст очищений у жарі дня Господнього. Як легко люди звертають увагу на очищення гріха тіла. Але, о, як вони чинять опір очищенню духу, бо завжди чинять опір істині, коли вона приходить, вірячи в собі, що вони вже чисті, обманюючи самих себе. З цієї причини я відокремив особливу жертву, навіть сто сорок чотири тисячі. Мої свідки, яких я очистив і зробив дівами в дусі. Вони виведуть вас з вогню, щоб ви могли врятуватися. Але ті, хто чинить опір, будуть проведені через нього, якби очищені вогнем. Я Господь. І це був кінець послання. Кілька речей, які я хотів згадати, це те, що деякий час тому я зробив. У мене був сон, дуже яскравий сон, який я записав давно. Якщо ви повернетеся до мого каналу, ви побачите це саме те, що показував мені сон. Майже, ну, я б не сказав слово в слово, але це було дуже-дуже схоже на це. В основному це був такий спосіб мовлення, який я отримав від Господа у сні. І це було, я інтерпретував, Господь показав мені, дав мені підтвердження, як це інтерпретувати. Я теж це витлумачив. І є ще одне відео, яке я зробив про сто сорок чотири тисячі, яке також говорить про це. І я хотів бути дуже чітким, що є певні речі в Писанні, які ви повинні читати з очима, щоб бачити, і вухами, щоб чути. Це не завжди е, стосується фізичного. Багато разів у Писанні він звертається до духу. Отже, наприклад, де сказано, що вони були очищені і стали дівами в дусі, У Писанні сказано, що вони є, вони не осквернили себе з жінками і є дівами. Вони не є фізично дівами. Вони є дівами в дусі, тому що не дозволили собі наповнитися доктринами людей. І я розглядав це в попередньому відео, тож ви можете повернутися і подивитися. Це було дуже коротке у повідомлення, але воно значуще в тому сенсі, що, будь ласка, зверніть увагу, якщо ви теплохолодні, або якщо ви чуєте це після того, як відбулося піднесення, дивіться, спостерігайте і шукайте тих, хто є сто сорок чотири тисячі. Знову ж таки, я вже говорив про це в попередньому відео, поверніться і подивіться його. Це дуже просвітлює. Є ще щось, що я хотів згадати. Гадаю, це все. У будь-якому випадку всім, я сподіваюся, що це благословило когось, хто слухає. Продовжуйте в тому ж дусі. Не знімайте ногу з педалі газу. Фінішна лінія вже на горизонті. Є ще кілька речей, які мають статися, перш ніж настане кінець з піднесенням. Але тим часом діліться цими відео, говоріть з вашими сусідами, говоріть з вашими друзями, говоріть з незнайомцями. Давайте поширимо це повідомлення. Бог благословить вас усіх. Я вас люблю. Побачимося наступного разу. До побачення.